Під такі вигуки співробітники російського посольства у Брюсселі призвичаються залишати свої робочі місця. Під стінами посольства тривають акції протестів супроти агресії та окупації Росії в Україні.
Окупанти! Окупанти! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
У нас дуже багато головних меседжів, але це перш за все припинення вогню, це припинення терористичних дій, сепаратистських дій з боку Росії. І так сталося, що громада Бельгії, українська громада Бельгії, вони вже збираються неодноразово тут під посольством Росії для того, щоб виразити свою позицію, для того, щоб показати свою незгоду із тим, що відбувається зараз на Україні. Ми проводимо роботу і інформаційну, а також намагаємося показати свою позицію і таким чином також інформувати громаду тут, в Бельгії, в Брюсселі.
І ми всі зібрались тут, щоб показати цим покидькам, які за цими парканами сидять, що ми є і будемо, і що наша Україна є і буде, і кожен день вона все стає сильнішою і сильнішою.
А ми тут українців ми залимо, ми нашу славну Україну гей не розвеселимо.
Ужасно больно и жалко то, что делает Россия. Просто за Украину, люблю Украину. И, Боже, помоги Украине. Слава героям, слава Украине!
Дякую. Ну, зараз конкретно ми збираємо на ці ліки Целокс, які зупиняють кровотечі. І вони зараз дуже потрібні всім пораненим. І воно дійсно може спасти життя людини. Наскільки ми чули і наскільки я читала по Фейсбуці, то зараз їх в Україні нема. І в Америці, і в Канаді також збирають, і я думаю, ми можемо і тут збирати.
Багато накидали?
Трохи накидали. Зараз порахуємо, скільки всього назбирали.
Футболки виготовляються домашнім способом, в домашніх умовах і продаватимуться для допомоги армії нашій українській.
Далі по-українськи. І так, чому слава Путіну? Тому що всі 23 роки наша держава була зовсім слабенькою і ледь дихала.
Ви бачите у мяне два прапары. Гэта два прапары, якія для мяне вельмі шмат азначаюць. Гэта мой народны нацыянальны сцяг беларускі, бел-чырвона-белы, і украінскі, блакітна-жоўты. Гэтыя прапары для мяне зараз сталі адным цэлым. Таму што украінскі народ заўсёды з беларусамі быў разам. Мы адна нацыя. Для мяне, я не скажу, што мы адна нацыя, мы адзін народ, у нас адна душа, двух народаў адна душа. І таму два сцягі.